Добрий день, дорогі восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. З вами працюватиму я, вчитель української мови та літератури Одеського ліцею номер тринадцять Оклюк Олена Григорівна. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Тема нашого уроку – присудок, способи вираження присудка. Ключова ідея – рух – це життя. Мета нашого заняття. Навчальна. Поглибити знання учнів про види присудків, про способи вираження простих і складених дієслівних присудків. Розвивальна. Розвивати навички виразного читання, удосконалювати вміння учнів знаходити в реченні та пояснювати способи вираження простих і складених дієслівних присудків. Виховна. Сприяти духовному розвиткові учнів, виховувати зацікавленість до духовної спадщини наших предків та рідного слова. Кожен учень відповідає за порядок на своєму робочому місці. Пам'ятка порада щодо облаштування робочого місця. Підготуйте для роботи ручку, зошит або чистий аркуш. Під час уроку ви можете ставити відео на паузу, щоб краще засвоїти потрібну інформацію, а також повернутися назад, щоб ще раз прослухати матеріал. Організуйте тихе і зручне місце для навчання, де ви зможете абстрагуватися від сторонніх факторів. Це допоможе сконцентруватися на матеріалі та зробить навчання ефективнішим.
Пропоную повторити вивчений теоретичний матеріал під час попередніх уроків. Отже, що ми називаємо реченням? Які члени речення називаються головними і чому? Який член речення називаємо підметом? Яку роль у структурі речення виконує підмет? Який член речення називаємо присудком? Тож, речення – найменша одиниця мовного спілкування і вираження думки. Речення формує, виражає та передає відносно закінчену думку про явище дійсності, реальні, бажані чи можливі. Підмет і присудок ми називаємо головними членами речення. Підмет – це головний член речення, що означає предмет, особу, явище поняття, про який йдеться в реченні і відповідає на питання «хто, що». Підмет – це незалежний член речення, від якого залежить форма присудка. А який член речення називаємо присудком? Пропоную детальніше пригадати. Пригадаймо особливості присудка. Присудок – головний член двоскладного речення, який означає дію, стан або ознаку предмета, названого підметом. Присудок відповідає на питання, що робить підмет, хто він є, що він є, ким він є, чим він є, який він є. Типи присудків за будовою. Простий, переважно складається з одного слова. Складений складається з двох або більше слів самостійних частин мови. Складений дієслівний та складений іменний.
Отже, простий присудок найчастіше виражений особовим дієсловом. Наприклад, тихі сосни до ранку шумлять. Сосни що роблять? Шумлять. Вершники проминули ворота і рушили вздовж безлюдної вулиці. Вершники що зробили? Проминули й рушили. У другому реченні маємо два прості присудки. Простий присудок може бути виражений і фразеологізмом. Наприклад, хлопці без угаву правлять теревень. Складений дієслівний присудок має таку будову: допоміжне слово плюс неозначена форма дієслова інфінітив. Наприклад, повинен відпочити, хочуть збудувати. Допоміжними можуть бути такі слова: дієслова зі значенням початку і кінця продовження дії, дієслова зі значенням можливості, неможливості дії, прагнення, бажаності, необхідності, емоційної оцінки. Прикметники, дієприкметники на зразок: здатний, згодний, ладний, радий, повинен, змушений. Зверніть увагу, присудок, виражений дієсловом у складеній формі майбутнього часу або у складеній формі наказового способу, також є простим. Наприклад, а тепер ми будемо вечеряти всі разом. Ми, підмет, будемо вечеряти, присудок у складеній формі майбутнього часу. Хай напишуть мені відповідь діти. Хай напишуть у формі наказового способу. У першому реченні присудок будемо вечеряти, вечерятимемо. У другому реченні присудок хай напишуть, напишіть. Дорогі восьмикласники, для плідної співпраці нам потрібно пригадати, яку форму дієслова називаємо неозначеною. Візьміть до уваги, неозначена форма – це початкова форма дієслова. Дієслова в неозначеній формі називають дію, але не вказують на час, на особу та число. Відповідають на питання, що робити, що зробити. Дієслова в неозначеній формі закінчуються суфіксом «ти», рідше «т». Неозначена форма дієслова є незмінною формою. Неозначену форму ще називають інфінітивом або дієіменником. Скорочено позначають неозначена форма ен еф та інф, інфінітив.
Тож, поміркуймо. Вправа сто тридцять чотири, сторіночка п'ятдесят три. З'ясуйте, якого значення надає кожному реченню підкреслений присудок. Речення. Мама взялася пекти пироги. Мама вміє пекти пироги. Мама хоче пекти пироги. Мама зібралася пекти пироги. І мама любить пекти пироги. Мама взялася пекти пироги – це початок дії. Мама вміє пекти пироги – можливість дії. Мама хоче пекти пироги – бажання діяти. Мама зібралася пекти пироги – готовність до дії. І мама любить пекти пироги – емоційна оцінка. Знайдіть у присудках неозначену форму дієслова. Чому інші слова в складі цих присудків називають допоміжними? Слово «пекти» у всіх реченнях є неозначеною формою дієслова. Інші слова «взялася», «вміє», «хоче», «зібралася», «любить» є допоміжними дієсловами, бо вони уточнюють час, можливість, бажання або оцінку дії, а сама дія виражена інфінітивом. Зробіть висновок про особливість присудків, що складаються з двох слів. Присудки, що складаються з двох слів, зазвичай мають допоміжне дієслово плюс інфінітив. Інфінітив виражає саму дію, а допоміжне дієслово додає значення часу, можливості, наміру чи оцінки. Тобто це складені присудки, які дозволяють точніше передати ставлення до дії. Чудово поміркували, молодці! Діти, ми сумлінно працювали, повторювали, пригадували, міркували. Спробуємо попрактикуватися.
Тож, розпочнемо. До вашої уваги вправа сто тридцять шість, сторіночка п'ятдесят п'ять. Спишіть речення, підкресліть граматичні основи, назвіть складені дієслівні присудки та визначте, чим вони виражені. Перше завдання. Друге завдання. Замініть усно в перших двох реченнях складені дієслівні присудки простими. Отже, спробуємо назвати складені дієслівні присудки та визначити, чим вони виражені. Дорогі восьмикласники, перевірте, будь ласка, вправу сто тридцять шість. Отже, перше завдання. Назвіть складені дієслівні присудки та визначте, чим вони виражені. У першому реченні намагалися приборкати складений дієслівний присудок, що складається з допоміжного дієслова намагались та інфінітива приборкати. У другому реченні почали отримувати складений дієслівний присудок, що складається з допоміжного дієслова почали та інфінітива отримувати. У третьому реченні люблять розповідати. Складений дієслівний присудок, що складається з допоміжного дієслова люблять та інфінітива розповідати. У четвертому реченні спустився й продовжив співати, ускладнений однорідними дієслівними присудками, що складаються з допоміжних дієслів та інфінітива. Друге завдання потрібно усно замінити в перших двох реченнях складені дієслівні присудки простими. Перше речення. Пожежники протягом кількох годин намагалися приборкати полум'я. Намагалися приборкати можна замінити приборкали. Пожежники протягом кількох годин приборкали полум'я. Друге речення. Українці почали отримувати кошти за програмою «Зимова є підтримка». Почали отримувати можна замінити отримали. Українці отримали кошти за програмою «Зимова є підтримка». Тож, ми молодці. Ми сумлінно працювали. Час відпочити.
Відпочили. Тож, час до творчих відкриттів. Діти, поспілкуйтеся. Розгляньте ілюстрацію, подану біля тексту вправи сто сорок. Про що, на вашу думку, зосереджено думає робот? Чи зможуть роботи майбутнього відчувати дійсність так, як люди? Мабуть, робот зосереджено думає про своє місце у світі, про відмінності між ним та людьми, та про те, чи зможе він допомогти людству. Отже, присудок у реченні – це рух мови. Без присудка речення завмирає. Саме присудок виражає дію, стан чи ознаку підмета. Присудок робить вислів живим і динамічним. Діти, пропоную поринути у світ гри. Таке просте речення. Умови гри. Складіть по одному реченню з присудком на тему «Рух – це життя».
До вашої уваги домашнє завдання. Вправа сто сорок три, сторінка п'ятдесят сім. Спишіть речення, розкриваючи дужки, підкресліть граматичні основи, визначте тип кожного присудка за будовою. Складіть два речення, використавши слова майструвати, виконувати, отримати на вибір, як частини складених дієслівних присудків. Доберіть синоніми до виділених слів. Дорогі восьмикласники, я бажаю вам міцного здоров'я. Вислів дня. Рух – це життя. У мові рух забезпечує присудок. У житті рух – це розвиток, активність, прагнення до нового. До наступних зустрічей!